Повідомлення. Українська головна визвольна рада, провід організації українських націоналістів і Головне командування Української повстанчої армії подають до відома кадрів українського національно-визвольного руху та українського народу сумну і болючу звістку. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у лісі біля села Велике Поле Івано-Франківського району на Львівщині загинув геройською смертю у боротьбі проти російсько-більшовицьких окупантів заступник голови Генерального секретаріату У Г В Р, член проводу ОУН і крайовий провідник ОУН Львівського краю, сотник, політвиховник УПА, друг Осип Дяків, Горновий, Артем А. Осипенко, О. Гончарук. Друг Осип Дяків Горновий народився тисяча дев'ятсот двадцять першого року в селянській сім'ї в селі Олесин Козівського району Тернопільської области. Вже в юнацьких роках ясно усвідомив собі всю трагічність підпільного становища українського народу і твердо став на революційний шлях боротьби за визволення України з чужинецької неволі. Як учень середньої школи в місті Бережанах вступає в ряди юнацтва ОУН і бере активну участь у всіх ділянках революційної праці з молоддю. За революційну діяльність друг Осип Дяків був заарештований тисяча дев'ятсот сорокового року більшовицькими окупантами. Тільки внаслідок війни йому вдалося оминути смерти та вийти в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року з Бережанської тюрми на волю. Незважаючи на серйозно підірване в'язницею здоров'я, друг Осип Дяків зараз же після виходу на волю активно включився в революційне життя ОУН і невтомно працював, виконуючи різні функції та завдання аж до кінця свого життя. тисяча дев'ятсот сорок першого року друг Осип Дяків, член окружного осередку пропаганди на Бережанщині, в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках член крайового проводу юнацтва ОУН на українських землях, член редакційної колегії журналу «Юнак» і редактор «Вістей» під псевдонімом Юріїв. В роках тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок восьмому член головного осередку пропаганди при проводі ОУН, редактор підпільних революційних журналів, видань, листівок, звернень. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року крайовий провідник ОУН Львівського краю, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року член проводу ОУН на українських землях і в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року член У Г В Р і заступник голови Генерального секретаріату У Г В Р.
Всесторонньою діяльністю друг Дяків-Горновий вніс величезний вклад у справу української національної революції, у справу боротьби за визволення українського народу, за що його нагороджено двома найвищими нагородами – Золотим і Срібним хрестом заслуги. Особливу цінність для українського визвольного руху мають його ідеологічно-політичні праці і статті, що були могутньою зброєю в боротьбі з більшовизмом і які заслужено прославили його ім'я не тільки в Україні, але й широко поза кордонами ес ер ес ер. Сила аргументації ідеологічно-політичних праць друга Горнового така правдива, логічна й гостра, що переконує кожну людину доброї волі та прихиляє її до українського визвольного руху. В особі друга Осипа Дяківа-Горнового український революційно-визвольний рух втратив не тільки талановитого журналіста, пропагандиста і трибуна ідей української революції, глибоко розумного політичного керівника, здібного організатора, виховника й вишколювача, але також улюбленого друга, людину з чулим і скромним серцем, з твердим вольовим характером, з життєрадісною і бадьорою вдачею. Величезна постать друга Осипа Дякова-Горнового, його світле ім'я, його революційні думки й діла назавжди лишаються в нашій пам'яті і запалюватимуть наші серця вогнем священної ненависті до ворога та даватимуть сил у дальшій боротьбі за волю, за українську самостійну соборну державу. Вічна слава героєві Української національної революції! В Україні, грудень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Провід Організації українських націоналістів. Українська головна визвольна рада. Головне командування Української повстанської армії. Листівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.